Добрий вечір! Вау! Прикиньте, якось просинаюся, а на мене дивиться курка. Курка, прикинь. Ну, а я в мене зразу питання таке, як вона дивиться? В неї ж очі по бокам є. Курка створена для того, щоб ідеально переходити через дорогу, ви знали? Ти зразу бачиш і зліва, і справа. У мене вдома була курка просто, я купив курку другу на подарунок. Люблю якісь такі, знаєте, подарунки нестандартні, які викликають якісь прикольні емоції. Ну, я якби ж не з того покоління, коли дарували ці махрові рушники, да? Хочеться щось таке, щось прикольне, щоб було. Мене друг якось дзвонить до мене, каже, не буду празднувати день народження, бо, ну, якби настрою нема, проблем багато. Я вибиваю зразу, відправив йому новою поштою кирпича. Замотав так гарно, ну, в подарунковий цей папір, відправив все кльово. Через день вирізаю, значить, з дерева, ну, з доски такої Д С П, пісюна. Вирізаю, значить, пісюна і теж йому відправляю. Він дзвонить до мене, каже, кирпич, пісюн, на що мені? Я кажу, та забий хуй. Все так швидко міняється навколо. Мені двадцять вісім років, і якось все так швидко міняється, що, ну, я, ви думали хоч раз в дитинстві, що коли ви виростете, ви частіше будете бачити кока-колу, ніж батьків? Насправді це якось так сумно звучить, чесно кажучи, да? Сумно звучить, але, чесно, я так собі признаюсь, мені легше любити своїх батьків, коли на відстані. На відстані я їх просто обожнюю, найкращі батьки в світі. Я просто як тільки одружився, попробував жити з батьками, ну, взагалі щось не то. Дуже, якось дуже багато в нас різного в житті. Якось до нас мали прийти гості, ми з дружиною вирішили, закажемо піцу, суші. Ви би бачили очі мами, дома їсти нема що. Багачі піцу вони заказують. А руками попробуй щось зробити, руками. Що про вас люди будуть говорити? Ну, а в моїх батьків просто є якесь, видно, таке правило, що якщо в хату йдуть гості, жінка має бути зайобана. Бо що потім будуть говорити гості, да? А так вони будуть казати, в Оксани були сьогодні зайобана, молодець. І не дивлячись на те, що в мене вже є якби дружина, мама все рівно за мною постійно слідкувала. Коли я прийду додому, чи я наїжений, не пий ту кока-колу, бо там одна хімія. Колись такого не було. Колись не було тої кока-коли і було добре. Слухайте, я хочу зараз звернутися до усього старшого покоління. Слухайте, мені здається, кока-колу придумали для того, щоб промити ваші шлунки після вашого юпі.
Бля, ви знаєте, що таке юпі? Це солодка вода наших батьків. Якщо не знаєте, що таке юпі, то це уявіть от відро, в якому була краска колись. Туди наливають воду, щоб помити це відро. І це виходить вода з краскою. Але якщо туди ще півбанки сахара всипать, оце юпі виходить. Дякую, дякую. Колись просто кажуть батьки, що колись було набагато все краще, колись було все краще. І мені оце, мене ж алергія, чесно кажучи, на це слово колись. Колись. Кожен раз, коли чую, що колись було краще, колись було краще. Я, ну, мене до всього є питання, де звучить слово колись. Я один раз так глибоко копнув, що я прям офігел. Я, я так сижу і думаю, ну прикиньте, колись була людина, в якої, видно, було дуже багато вільного часу, яка сиділа така: слухайте, а давайте кожного пальця назвемо якось. Кожного. Але якщо почути, які імена ця людина дала для кожного пальця на руці, мені здається, що цю роботу згадали за п'ять хвилин до дедлайна. Бо по факту назвали тільки одного пальця. Мізінця. З нього, видно, і починали. Ну, по... мізинець, потім слідущий такий, так, слідущий, ну, так, слідущий пропускаємо, безім'яний буде. Без імені, все, пропускаємо. Так, третій, третій із п'яти, середній. І тут видно, коли вже три назвали, якби, треба був напарник, то що, навірно, там, ну, двоє думали, двоє думали і такі, бля, ну, то як все-таки будемо називати отого? І цей, а ну, ще раз, ще раз поки. Отого, кажу, як? Казівний. І в мене найбільше питань ще до останнього пальця. То що, ну, це, навірно, був період, коли поняли, що не можна обіжати жирних чи як. Якби, чого великий? Якщо по факту це широкий. Дуже дивно, звісно. Я одружений, я одружений, вам вже говорив. Мені дуже подобається бути одруженим, реально. Я прям кайфую в цьому статусі. Для мене дружина просто, знаєте, це як пляшечка хорошого алкоголю, яка завжди з тобою, яка завжди тебе гріє. При тому, що я рахую, що завжди в кожного чоловіка має бути одна пляшечка. То що, ну, будемо чесні, якщо ти додому береш дві пляшки різного алкоголю, не одна з тобою не останеться. Вони можуть піти від тебе, що ти навіть не замітиш. Вони можуть почати уходити від тебе, коли ти спиш, я вам так скажу. А потім що? А потім зранку ти остаєшся сам і стираєш того ковра. Так що одна. Я коли це розказав своєму татові, тато каже, ну ти дурак, звісно, рівняєш дівчат до алкоголя. Бо каже, не можна рівняти те, що робить тебе щасливим, і дівчат. Якби...
Я давно зрозумів, що мій тато, ну, не вміє давати поради стосовно дівчат. Це було одного разу, коли я йшов на побачення, і мій тато мені дав пів мандарини і каже, на, пригостиш там свою. Я думаю, що це за часи були такі, коли це прям працювало? Або які занижені критерії були в моєї мами, що вона прям на це повелась. Що мама така прийде з одною долькою, уйде назад, но прийде з півмандаринкою, я себе в руках не буду тримати. Держіть мене семеро. От колись, да? От колись пів мандаринки рішало. Я недавно е, зрозумів, що люблю займатися сексом з включеним телевізором. Чесно кажучи, з дружиною приємніше. Но... Ні, насправді, е, хотів розказати вам лайфхак. Недавно придумав вообще дуже крутий лайфхак для пацанів, вообще дуже прикольний. Попробуйте почати займатися коханням зі своєю другою половинкою в неділю ввечері, а саме в одинадцять годин п'ятдесят сім хвилин. І так вийде, що ви закінчите займатися сексом уже якби на наступний день. І у вас буде можливість сказати, що ну, оце то ми, звісно, потрахалися, ще на вихідних починали. <laughs> Якби самооцінка зразу піднімається. У мене ще дитина є. Прикиньте, в мене є дитина. І мені недавно в Тіктоці е, вибило, знаєте, відос, ну видно, ну телефони нас капець як слухають. Ви, вибило відос е, якогось психолога молодого, який розказав, що дівчата завжди вибирають собі чоловіка, схожого на свого батька. І мене це так розстроїло, чесно кажучи. Це, виходить, в нашій сім'ї взагалі ніколи не буде нікого вище метра шістдесяти. Замкнута цепочка якась. Телефони нас слухають. Я недавно, ну, я недавно прям в шоці, бо буквально це на днях, наскільки телефони нас слухають. Я прям, ну, розумію, там щось сказав, і тобі там рекламу зразу вибивають, це одне. Но недавно була ситуація, ну, дуже комічна. Я, значить, миюся в душі, вилажу, починаю витиратися рушником і чувствую якийсь, так сказати, дискомфорт в області дупи. Ну, не прям такий дискомфорт, що я, типа, повертаюся, там мужик якийсь, привітики. Не. Не настільки дискомфорт. Ну, якийсь, скажімо так, такими словами, щось вискочило. Щось вискочило. Я якби не хотів показувати дружині, щоб травмувати її. Думаю, я якби справлюся сам. Закидаю одну ногу на ванну, значить, і... Ну, подивитися якби не можу. Включаю фронталку.
Включаю, думаю, ну, сфоткаю, подивлюсь, що. <laughs> Я, значить, отак стою, достаю фронталку, фоткаю, зробив кілька знімків, ну, прям нормально так, щоб роздивитися. Роздивляюся ці знімки, понімаю, чого це місце так заховане, <laughs> щоб, ну, ми його не бачили, не хотілося б кожен день це бачити. І я якби подивився, поняв, ну, типа, нічого страшного. <laughs> Поживемо, побачимо. Іду, значить, на роботу, проходить, ну, блін, максимум півгодини. Я вам відповідаю, ну, двадцять три півгодини. Проходить повідомлення з якоїсь клініки, у вас є можливість відвідати е, цього, як він, проктолога. Спалився. <laughs> Реально, проходить буквально двадцять хвилин, приходить повідомлення, у вас є можливість там по якійсь скидці відвідати проктолога. Я такий, йоп твою мать, ти де, блін? Я... Я зразу же заходжу в галерею, удаляю, блядь, ці фотки, бо думаю, блядь, зараз пройде ще півгодини, і тут мені вже скидають відео, як в проктолога вже цілий колаж з моєї дупи. Він вивів на екран, вже з указкою стоїть, розказує мені діагноз. Я зразу же удалив, бо, ну... Я, чесно, мені двадцять вісім років, я, чесно кажучи, взагалі ще про це не думав, ну, щоб там піти до проктолога. Раніше взагалі про своє там здоров'я так не, не задумався, а вже двадцять вісім років, і, і якби вже я бачу якісь погіршення. Хоча я, блін, капець, я ж молодий, що робиться, я не можу поняти. Я раніше дуже сильно сміявся з тих людей, яким по тридцять років і казали, ну я старий, звісно. А зараз я, блін, я недавно вночі встав, щоб попити води, і розбудив дитину хрусканням в колінах. Прикидайте? Ужасно. Я, мені єдине, що радує в цій всій ситуації, що ми з дружиною старіємо однаково. То, що я недавно вночі знімаю з неї труси, кажу, зараз буду робити їй приємно. Вона каже, ні-ні-ні, сон переб'єш. У мене все. Дякую, мене звати Вова Євчук. Гарного вечору!